Погодні катаклізми, такі як лісові пожежі, шторми та сильні дощі, можуть погіршити симптоми астми та спровокувати загострення. Дослідження показали збільшення кількості звернень до лікарні у зв'язку з астмою, наприклад, під час лісових пожеж. Однак унікальне явище, відоме як грозова астма, становить особливу загрозу для людей із респіраторною алергією. Грозова астма виникає, коли комбінація факторів створює ідеальний шторм для нападу астми. Високий рівень пилку або спор грибів у повітрі піднімається вгору сильними вітрами, пов'язаними з грозами. Потім ці алергени вибухають через зміни тиску під час шторму, вивільняючи ще сильніші подразники. Крім того, грози можуть підвищити вологість і спровокувати різкі зміни температури, що ще більше посилить симптоми астми. Ось кроки, які можна вжити, щоб зменшити ризик грозової астми. Виявлення осіб високим ризиком, люди з алергічним ринітом, сінна лихоманка і високим рівнем імуноглобуліна І у їхній крові піддаються більшому ризику. Рання діагностика та лікування астми, включаючи регулярну терапію інгаляційними кортикостероїдами, мають вирішальне значення. Важливо інформувати громадськість про загрозову астму та її тригери. Хворі на астму можуть зменшити вплив алергенів, залишаючись удома в період високого ризику, визначені за пилком та прогнозами погоди. Люди, які страждають на астму, повинні співпрацювати зі своїм лікарем, щоб розробити індивідуальний план лікування астми, який передбачає дотримання медикаментів і регулярні огляди. Дякую за лайки та розповсюдження відео.